Сьогодні зайшли до Богдана Васильовича в гості навідати наших поросят. Вони вже підросли, вже тут живуть три місяці. І ще є такий мішаний дикий кабанчик. Їдять все. Картоплю, гарбузи, кукурудзу.
Перше кусав, ти що на. Хуй погладити давав. Діємче.
Три місяці вже мають.
Хто? А не більше?
Не більше. От там вони сплять.